Вітаю! Я майстер виробничого навчання Наталія Дерев'янко, професійно-технічного училища номер двадцять шість з професії кухар-кондитер. Знаходжусь на підприємстві ресторанного господарства «Ля Буфет», де здобувачі освіти нашого навчального закладу проходять виробничу практику з подальшим працевлаштуванням. ПРОНОЗА Владислав, здобувач освіти другого курсу, проведе майстер-клас з приготування страви сет м'ясний. Ця страва м'ясна закусочна. До цієї страви входять такі інгредієнти: багет з сиром, кебаб свинояловичий, гомілка в соусі, ошийок, ребро в медово-гірчичному соусі, телятина під вершковим соусом та банан-гриль з морозивом. Цю страву Владислав буде готувати на мангалі, який знаходиться в обідній залі, що дає змогу продемонструвати процес приготування та подачу даної страви.
Доброго дня! Приступимо до приготування страви. Сет подається з багетом з сиром. Для цього багет змащуємо вершковим маслом та сиром моцарела. Запікаємо у пароконвектоматі протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин і подаємо з зеленню кропу. Кебаб готується з свинини та яловичини з додаванням зелені кропу та петрушки, солі, меленого перцю та цибулі. Ретельно вибиваємо фарш протягом двадцяти хвилин. Гомілка замаринована в манго-чилі соусі з додаванням італійських трав, солі, перцю. Ошийок замаринований за добу до приготування. У маринаді сіль, перець, чебрець, цибуля. При подачі посипаємо цибулею білою, фіолетовою, кінзою та зеленню петрушки. Ребро в медово-гірчичному соусі. Маринується за добу до приготування. Сіль, перець, чебрець, цибуля. Телятина замаринована за три доби до приготування. У маринаді сіль, перець, чебрець, цибуля. Перед смаженням телятину замочуємо у вершках.
Перед подачею ребро замочуємо у медово-гірчичний соус на декілька хвилин та посипаємо зернами кунжуту. Перед подачею гомілку змащуємо манго-чилі соусом. Щоб підкреслити ніжність телятини, ми її поливаємо вершковим соусом. Даний сет подаємо з десертом банан-гриль з морозивом та шоколадним топінгом. Смачного!
Завдання майстер-класу виконано завдяки спільній співпраці навчального закладу та закладу ресторанного господарства «Ля Буфет». Дану страву можна скуштувати за адресою Юрія Руфа, два М. Запрошуємо. Якщо ви бажаєте отримати професію кухара-кондитера, ми вас запрошуємо на навчання до професійно-технічного училища номер двадцять шість міста Кременчука. Ми вас чекаємо.